Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» і я його ведуча Катерина Бромірська. Сьогодні до нашої студії завітала гарна дівчина, волонтерка Олександра Андібур. Вітаю, Саша.
Доброго вечора.
Нарешті сталася наша зустріч. Я тебе вже давно хотіла запросити, але я розумію, що в тебе дійсно дуже багато справ. Тому хочу, аби ти розказала нашим глядачам, як змінилося твоє життя з цієї дати, так, з 24 лютого, чим ти зараз займаєшся?
Зараз я волонтер, військовий волонтер. Раніше до війни, як ти кажеш, да, нас у всіх життя поділилося на до і після. Я була фотографом і зараз ну, намагаюся інколи поєднувати, але більш все ж таки майже увесь мій час приділяється волонтерству і допомозі військовим.
Багато дівчаток, жінок нашого віку вирішило виїхати, так? Дехто продовжує працювати на тих самих роботах, так, на яких працював. Чому ти вирішила стати волонтером?
Ну, це таке питання дуже обширне. Ну, по-перше, якось я не відчувала, що я повинна виїжджати. В когось було таке перечуття, там, да, що вони повинні. В мене ні. Навіть коли була можливість виїхати, і всі до цього мене спонукали, я сказала, що я не поїду, бо я з перших днів вже почала допомагати, і я розуміла, що тут я потрібна. А плюс багато виїхали, в кого є діти, так, вони їх повозили, в мене їх нема, тому я вирішила, що я можу бути тут, я повинна бути тут і допомагати. Якщо я щось можу зробити, то я це повинна зробити. Тому тут.
А ось чому ти вирішила взагалі, ну, хоча ти кажеш, що ти намагаєшся поєднувати, чи вдається поєднувати основну роботу, так, і волонтерство – це вже як робота, <laughs> вона хоча й не оплачується, але це повноцінний графік, так, іноді навіть без сну.
Поєднувати, на жаль, не дуже вдається. Тобто моя робота, скажімо так, там, з 100% мого часу перейшла на там, 5% мого часу. Тобто зараз від моєї оплачуваної роботи залишилось дуже, дуже мало, тому, ну, зараз більше я волонтер, ніж фотограф.
Розкажи, на що ти зосередила свою діяльність, саме на яку допомогу, на що направлена твоя робота?
Найбільше, ну, по-перше, це допомога військовим. Є просто волонтери, які допомагають переселенцям, да, я допомагаю військовим. Одного часу більше це йшли великі збори, тобто там і машини купляли, і там тепловізори, тобто це були великі збори, купляли щось коштовне. Зараз, на жаль, вже такі збори не закриваються, бо допомога дуже зменшилась від народу. Тому зараз більше я переключилася на формування військових аптечок. Бо зараз те, що видають, воно дуже неякісне і, на жаль, не рятує життя людини, коли це потрібно. Тому я збираю там кошти з людьми там, да, і закуповую те, що якісне, і формую вже такі аптечки, які потрібні нашим військовим. Ну, але паралельно все одно залишається допомога і продуктами харчування, і гігієною, і інколи ті самі збори, тобто те, що просять військові, намагаємося по максимуму ці запити закривати. Ну, так десь.
Мгм. А як, ось, ну, я хочу для себе там зрозуміти, а як до тебе надходять запити? Чи ти вже сформувала ну, ось такий там список, з якими ти співпрацюєш з військовими? Чи, ну, знаєш, як коли кажуть, що от приходить запит, та, <laughs> ну, так, або ще хтось каже, ось ми допомагаємо, а не, ну, може, і ми не потрібно, ось, ну, щоб як ти перевіряєш,
Постійні клієнти. Мгм.
ну, які саме запити, так, кому зараз потрібніше. І я ж гадаю, це не один, не дві, не три людини звертаються.
Ну, запити надходять більше через Інстаграм. Тобто якось вже, ну, по-перше, в мене прописано, що я волонтер, і в пошуку просто, коли там вводять волонтер, то знаходиться моя сторінка. Плюс дуже багато вже за цей час, там просто через знайомих, дружини військових, да, там вже.
Як сарафанне радіо, так?
Тобто вони приходять самі через Інстаграм. Фільтрується все, дуже сильно фільтрується, бо, на жаль, в нас, ну, десь, мабуть, 80% запитів – це аферисти, ті, хто бажають нажитися, навіть є й самі військові, тобто це реально ну, військові справжні, але вони щось беруть у волонтерів, перепродають або ще щось. На жаль, така ситуація є, да, якби скрізь є люди різні. Тому перевіряється все, документи питаються, по-перше, це військовий квиток або офіцерське посвідчення, потім номер бригади, напрямок, перевіряється інформація через там інших знайомих, питаєш, чи справді ця бригада там, чи справді вона, бо є, наприклад, такі ситуації, коли бригада просто втекла. Таке теж було, писали, що ми там на тому та напрямку.
В гарячій точці, так?
Тобто, да, тобто перевіряється все через там знайомих інших військових, і потім вже формується запит, тобто, ну, вони ще вказують, що їм потрібно, якщо я це можу допомогти, то я допомагаю. Перевіряю і допомагаю. Якщо ні, то я пишу, що вибачте, але, на жаль, чим можу.
Давай ще раз заакцентуємо увагу глядача, чому це потрібно, так? Чому потрібно перевіряти документи, бо, знаєш, як деякі кажуть, зажравшися волонтер, да, не всім допомагаю, бо там хочу, не хочу. А ось, можливо, в тебе є приклад, ну, не називаючи там імен, коли дійсно натрапила на афериста,
Ледь не кожного дня, якщо чесно. Я ж кажу, в день надходить десь по 15-20 повідомлень з проханням поширити збір. Це найпоширеніше, бо збори йдуть на чиюсь картку, тобто я не можу перевірити, скільки коштів надійшли, скільки вони витратили. В мене була така ситуація, коли мене просили поширити збір, а в мене було те, на що вони збирали. Я написала, кажу, я вам можу безкоштовно надати, але закрити збір. Вони сказали, так, добре, я їм вислала цю річ, я перевіряла документи, спілкувалася з командиром, тобто я перевірила все, це реально бойова бригада, все нормально.
якій необхідно було ця річ.
Да. Але коли я вже передала, вони отримали, мені просто фото скинули, в себе не виставляли, і збір продовжувався. І коли я написала, що я ж вам відправила вже закритий збір, ви ж обманюєте людей. Коментарі мої повидаляли, повідомлення просто проігнорували і все. З того часу я не роблю репости зборів на чиїсь картки, бо я не можу ніяк потім заставити їх і позакривати. Тому тільки або власні збори на свою картку, або тих волонтерів, кого я особисто знаю і довіряю, що точно вони не будуть обманювати.
Ми забули проговорити, що окрім того, що до роботи там можна додати ще, що ти блогер, бо через Інстаграм багато, ну, це, але так і є, бо знаєш, чому ось нещодавно була ситуація якраз з одним із відомим блогером, яка хотіла зробити якнайкраще, так виставила репост, але не перевірила.
Я не люблю це.
І це важливо, зараз багато людей стають там міні-блогерами і так далі, і багато хто робить ці репости, не перевіряючи, навіть не питаючи, і просто вони, ну, гадають, що вони допомагають, а насправді ось такі ситуації.
Ну, на жаль, так. Тобто все, що публікується, потрібно перевіряти, думати, так само, як і та історія, коли роботу ППО виставляють. А теж потрібно розуміти, що в нас війна, і відслідковується все, і все, що ми кажемо і виставляємо, може бути використано проти нас. Ну, в мене так само була історія, коли я виставляла, що там в конкретне відділення лікарні перевезли поранених і потрібна така-та, така-та допомога. І потім З деяких органів мені сказали, що не можна так виставляти, і з тих пір я пишу або взагалі, або там просто що в лікарню без пояснення в яку, тому так потрібно фільтрувати все.
Ну так, краще потім пояснити, і то треба знати, так, чи це дуже важко, чи реальна, нереальна людина, ну, але це в приватному вже повідомленнях.
Так, але в приватному теж намагаємося поменше інформації, бо ми не знаємо, да, хто є хто.
Угу.
На жаль, у нас війна з людьми, які можуть розуміти і знати нашу мову і легко робити вигляд, що вони українці, плюс і серед нашого населення, на жаль, є люди, які їх підтримують і можуть бути колаборантами. Тому, якби, як то кажуть, знаєте, у Другій світовій було зрозуміло, хто ворог, а хто наш, а в нас все дуже переплутано, тому потрібно бути дуже обережними з інформацією.
Якщо повернутися трішечки про минулі збори, хотіла запитати тебе, можливо, назвати один якийсь збір, яким ти і досі пишаєшся, що ви це зробили, для чого це було, для кого?
Це, мабуть, збір на авто. <laughs> Це був такий дуже важкий збір і дуже важка історія, бо це авто ми їздили, купляли в іншу область, перефарбовували, ремонтували, воно і ремонтується досі. Це було так дуже складно, але я пишаюся, що вдалося взагалі придбати це авто, бо в тому підрозділі взагалі його немає ніякого. Тому це, мабуть, такий був найкоштовніший збір, так, з усіх.
Хотілося б проговорити ще про те, що так, ну ти проговорила, що, на жаль, зараз менше допомагають, ніж раніше, але я бачила, що ти намагаєшся придумати всякі фішки, так, це і лотереї, це і якісь там заходи. Розкажи про це детальніше.
Так, на жаль, як потрібно вже танці з бубном плясати, щоб щось вигадати. Придумаємо, розігруємо трофеї. Тобто нам військові інколи передають трофеї з фронту, це або якась там амуніція окупантів, або там тубуси від снарядів дуже популярні, їх розмальовуємо, там, або петриківський розпис, або якісь там, і розігруємо, і так збираємо кошти. Хтось, я бачила, там картини малює, хтось там футболки виробляє, браслетики, просто будь-що. Я не знаю, що тільки можна придумати, якщо це дасть результат зібрати кошти, то ми це робимо.
І хотілося трішечки про особисте, так, я знаю, що твій хлопець, він зараз на війні. А може, декілька слів про те, як це бути тут, так, а коли коханий захищає нашу країну.
Як це? <laughs> Ну, просто вчишся приховувати біль за жартами. Це насправді дуже важко просто поєднувати два світи, війну, втрати і загиблих з світом, де у людей життя продовжується, да, вони і по клубам, і по ресторанам. Тобто це трошки мозок не розуміє, як це може відбуватися за 100 кілометрів. Дуже важко морально, психічно, намагаєшся якось ховати біль там за посмішкою. Тому я думаю, зараз зрозуміють і дружини, і родини військових, як це. І, на жаль, це розуміють лише ті, хто це переживає. Але потрібно розуміти, що з цим може стикнутися кожна родина, тобто кожного батька, чоловіка можуть таки призвати, і на нашому місці може бути кожна. Тому поки у вас є можливість, поки є будь-яка можливість руками, грошима, потрібно допомагати і робити все, щоб ця війна якомога скоріше закінчилась. Бо якщо нічого не робити, на жаль, на фронті і так дуже важко, і з кожним днем там людей ще менше, і допомоги менше, і тому якщо нічого не зміниться, то фінал може бути не дуже класний. Тому потрібно, якщо у вас є там час або ще щось, є така допомога, яка не потребує коштів. Це там плетіння маскувальних сіток, зимою дівчата робили окопні свічки, там шкарпетки в'язали, пиріжки готують. Тобто не обов'язково бути багатим, щоб донатити. Стосовно донатів також є донати і маленькі, є надходження на картку 2 гривні, 5, це все одно допомога. Якщо там 100 людей кинуть по 5 гривень, це вже 500. І з таких от крапельок і складається ця допомога. Тому дуже важливо, поки це не торкнулося вас, зробіть так, щоб ця війна закінчилася раніше, поки це дійде до вас.
Хотіла спитати тебе, ти більше волонтер-одинак, чи ти приєднуєшся до інших волонтерів, так, до якихось організацій?
Ну, скажімо так, співпраця є точно, є така, як волонтерська магія, її називають.
Чи є співпраця, так?
Ну як, ми кожен сам по собі допомагаємо, але в нас є група, де всі волонтери нашого міста, ми спілкуємося, допомагаємо один одного, скидаємо там, в кого є там щось там зі списку, і ми один одному передаємо і допомагаємо. І ну, насправді завдяки такій співпраці дуже багато питань вирішується, прям дуже. Ти інколи навіть і не знаєш, як вирішити якусь проблему, а потім там через знайомих, знайомих і знайомих Хтось там знаходиться і допомагає, і ми самі інколи в шоці, просто як якесь питання вирішується. Так що співпраця дуже допомагає. Це, мабуть, не знаю, там половина успіху всього волонтерства.
І хотіла запропонувати, щоб ти розказала нашим глядачам, як можна звернутися до тебе, чим можна допомогти, де можна подивитися, що потрібно наразі, там, який збір іде, на що треба гроші.
Зараз я дуже активно веду сторінку в Інстаграм. На інші соцмережі, на жаль, не вистачає часу, а в Інстаграмі всі звіти, збори актуальні. Тобто я виставляю в сторіс там списки, що потрібно, і люди передають, або яка допомога потрібна. Ну, тобто, в принципі, все в Інстаграмі є. Там це все можна слідкувати і допомагати. Плюс є таке, ну, наприклад, є люди, які там раз на тиждень виділяють якусь там суму на допомогу, і вони мені пишуть, там, що зараз потрібно. І я пишу, там, зараз потрібна там мівіна, зараз там вологі серветки. Вони це закуповують і передають. Тобто можна або писати, або просто слідкувати в сторіс. Стосовно зборів, зараз в мене йде збір на потужний Бандера Павер. Потім буду збирати на складові для аптечок. Це якби я так зараз більш перейшла на це, бо це рятує життя. Тому допомога потрібна буде <laughs> багато на це. І можна просто слідкувати в Інстаграмі, там буде вся інформація.
Ти забула проговорити одне із важливих, це те, що іноді і треба така фізична чоловіча сила, бо да, я бачила деякі сторіс, ти все ж таки дуже маленька, а пакети та ці коробки, які ти відправляла, вони надважкі.
Да. <laughs> Да, зараз стало трошки важко, бо я без машини і передавати посилки стало важко, тому часто звертаюся в сторіс до людей, там, хто, наприклад, може там зараз підвести до пошти, або там звертаюся до інших волонтерів, тому інколи так, просто потрібна фізична сила. Наприклад, нещодавно військові передали тубус під снаряду, і його потрібно було відвести у Дніпро, щоб дівчинка розмалювала, потім буду його розігрувати. І він настільки важкий, що я просто навіть фізично і не в змозі його донести до машини. То я виставляла і шукала чоловіка, який зможе приїхати в мене його забрати і вигрузити там в дівчинки, бо там теж <laughs> дівчинка. Так що інколи просто елементарна фізична сила потрібна.
Дякую, Саша, за те, що ти знайшла час, так, за те, що ти розповіла і особисте, так, і за те, що ви допомагаєте, ви, я називаючи ви, кажу ти, і люди, які довіряють тобі, які допомагають, які Вони відгукуються, так, на твої сторіс і всім, чим може, допомагають. Бо кожна така допомога, вона наближає нас до перемоги.
Так, я б хотіла би сказати дуже дякую цим людям, бо насправді без них би я нічого би і не змогла і допомагати, бо від себе я не маю таких там фінансових можливостей або фізичних, там, да, щоб все робити самі. Тому вся моя допомога тільки завдяки людям небайдужим, які і донатять, і допомагають фізично, щось купляють, передають, там, ті ж там шиють футболки, тобто це все тільки завдяки людям. Я якби просто поєдную ці два світи між собою, щоб вони могли якось контактувати. Тому я безмежно дякую всім, хто долучається і допомагає.
Але навіть поєднання – це також надважка справа, тому ми дякуємо і тобі. Я хочу нагадати нашим глядачам, що у гостях у нас сьогодні була волонтерка, така тендітна, маленька Олександра Андібур. З вами була Катерина Бромірська в програмі «Пульс. Актуальне інтерв'ю». На все добре, все буде Україна!